До зарядки! Здоров'я, земляки! Багатьма вміннями нас наділила природа, але вміння бачити надзвичайно важливе. Змалку мав острах і, бувало, в темні ночі просинався і перевіряв, чи бачу. На щастя, очима керують ті самі м'язи, які чудово піддаються тренуванню, дозволяють простою хвилинною зарядкою, доступною для кожного з нас, підтримати тонус очних м'язів, цим самим зберегти здатність ефективно фокусувати зображення, цим самим робити профілактику і обходитися без окулярів, які хоч і помагають, беруть на себе, коригують фокус ослабленого ока, але водночас окуляри ще більше розслабляють його, і це безперспективний шлях, якщо обходитися лише ними. Зарядка для очей – це амплітудні повороти очей у всіх можливих напрямках, а також зміна фокусу з ближнього на дальнє зображення. Такі прості хвилинні комбінації посеред тривалої роботи за екраном, читанням дозволяють вчасно зняти напругу з очей, розімнути їх, покращити їх кровообіг, дозволити надалі ефективно працювати і при тому вберегти зір. Тому як тільки відчуваєте напругу очей, а ще краще попередити ці відчуття і під час тривалої роботи за екраном, книгами, кожні 15-30 хвилин зупинитися, відволіктися і хвилинку покрутити очима в різні сторони, позмінювати фокус з ближньої точки на дальній, покліпати. Моя зарядка для очей виглядає наступним чином. Максимально відвожу погляд вгору на секунду і переводжу його вниз. Далі погляд вправо і відповідно вліво. І так пару раз. Після кілька разів покліпати, помружитися. Далі закриваю очі і з закритими очима роблю кругові рухи очей по 4 в кожну сторону. Намагаюся описувати кола в максимальній амплітуді. Знову помружитися. Далі виставляю палець перед собою на рівні носа, на відстані до пів метра і почергово наближаю і віддаляю його. Після вибираю поперед себе дальнє зображення, якусь точку і фокусуюся на ній секунд 10. Далі знову кліпаю і починаю направляти погляд, описуючи горизонтальну вісімку в максимальній амплітуді. Спочатку в одну сторону описую лежачу цифру 8 кілька раз, а після в другу. Або замість вісімки дивлюся по периметру уявного чотирикутника.
Звожу погляд по його діагоналях в максимальній амплітуді, почергово в обидва боки, по кілька разів. Після знову помружитися і ще разок поробити колові рухи із закритими очима. І на завершення відпрацювати зміну фокусу з ближнього на дальнє зображення. Це всього мій приклад, варіант, комбінацій може бути безліч. У всьому нас обмежує лише наша фантазія і бажання. А ще, коли я відчуваю особливу напругу втому очей, беру кружку теплого ближче до гарячого чаю і чайною ложкою весь її вміст промиваю очі. За цей час кратно кровообіг очей збільшується, вони розслабляються, відпочивають і стають ніби нові. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.